Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. А сьогодні я готую е, також кекс, вже не в маленьких формочках, а в такій довгій формі. І е, на Ютубі побачила гарний рецепт, він мені зайшов, тим більше, що в мене був гарбуз порізаний, бо я частину е, з гарбуза буду робити цукати. Зараз вам розкажу, що для цього кекса потрібно. А, можливо, комусь сподобається і він також собі спече. Дивіться, три яйця. По рецепту сто вісімдесят грам цукру, я взяла сто п'ятдесят. Далі сто п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Тоді двісті сімдесят грам гарбуза сирого потрібно його запекти. І сюди додала вісімдесят мілілітрів молока і збила блендером. Що йде сюди іще розпушувач п'ятнадцять треба грам, двісті сорок грам борошна, родзинки і горіхи по сімдесят грам. Я родзинок трошки менше взяла. І як же гарбуз без кориці, без мускатного горіха, без імбиря. І я ще додала кардамончик. Яйця потрібно збити. До яєць я дала щіпку солі. Зараз я їх зіб'ю. Яйця потрібно до піків збити гарно міксером. І поступово додати цукор. Ну, а далі додати олію, гарбузове пюре і тоді вже борошно із розпушувачем. Я приступаю до роботи. Друзі, зараз роблю заготовку для е, кекса. Мені потрібно гарбузового пюре. Для цього е, потрібно взяти двісті сімдесят грам сирого гарбуза, порізати на такі кубики і хочу вперше попробувати е, накрити харчовою плівкою тарілочку і на п'ять хвилин е, поставити в мікрохвильову пічку. І подивлюсь, як воно запечеться. Покажу вам.
Бачите, плівкою обгорнула і зараз на п'ять хвилин ставлю його запікатися. Ну що, пройшло п'ять хвилин, я витягнула гарбуз із мікроволновки і подивіться, бачите? Все, він готовий. І не потрібно його відварювати там. І на блендері зараз зіб'ю і все. Кому так подобається, пробуйте. Друзі, по рецепту йде двісті сімдесят грам сирого гарбуза запекти і вісімдесят мілілітрів молочка. Я сюди вливаю до запеченого гарбуза і буду погружним блендером це все діло збивати. Ось так воно збилось в таке рідке пюре. Таке воно нам і потрібно для цього кекса. Друзі, зараз додаю, бачите, я збила білки, ой, білки, яйця з цукром, додаю сюди олію. Після олії додаю пюре із молоком. Це все вимішую. І залишаються сухі інгредієнти: борошно, розпушувач і оці всі наші приправи і сухофрукти. Так перемішую, щоб не сильно яйця. Друзі, ну додала сухі інгредієнти разом з розпушувачем, трошки подрібнила горіхи, порозрізала родзинки на половинки. Зараз отак все перемішаю і взяла отаку формочку у мене силіконова. Але так як вона не має по довжині, написано, що треба тридцять сантиметрів, я взяла ще отакі формочки кругленькі, окремо ще залию в них, щоб тісто через верх не виходило. І розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і ставлю випікатись на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Витягну і покажу, що у нас вийшло.
Друзі, ну витягнула один кексик, оцей маленький, через сорок хвилин. Перевірила його зубочисткою, вона сухенька. То оці такі маленькі можна витягнути, а в великій формі, напевне, я ще хвилин п'ять потримаю його. Ось так виглядають ці маленькі кексики, і зараз великі ми витягнемо і будемо робити зверху на них помадку. З чого, що складається помадка? Тут йде сто грам вершкового сиру, п'ятдесят грам вершкового масла і сорок грам цукру пудри. Я дала одну ложку, чисто так, щоб відтінити смак. І збиваємо це все блендером, ой, міксером. Друзі, ну ось так я збила оцей сир з маслом і з пудрою. І тепер ми зверху по цим кексам його помажемо. І в оригінальному рецепті бажано було би, можна посипати зверху гарбузовим насінням, так як у мене його немає, то ми посиплемо горішками. Я взяла миндаль. Друзі, ось погляньте, що вийшло. Зараз ми з вами його розріжемо. Мокренький такий всередині, але не сирий, такий, як має бути кекс. Бачите, структура яка. Пахне. Зараз я спробую. М-м-м. Такий ніжний. І правду, що робить гарбуз із тістом? Дуже смачний. М-м. Друзі, однозначно рекомендую. Я перший раз пробую. Але просто вау! М-м. Горішки всередині відчуваються і ізюм. Супер клас. Попробуйте, не пожалієте.
Ось погляньте, бачите, який він сонячний, всередині жовтенький. Я вже витягнула велику формочку. Ось зараз я їх, його витягну. Дуже подобаються силіконові форми, бо прекрасно відстає. Це не може не радувати. І ось він вистрибнув. Бачите, трошки вона збоку так як розтягнулась, бо форма силіконова вона така, як тріщинку дав. Хм. Дивіться, тут очки, а тут ротик. І він посміхається. Зараз охолоне, я його також цим кремом змажу зверху. Друзі, поки я чекала, коли охолоне цей великий кекс, три маленьких ми вже з'їли. <laughs> Тому пробуйте, дуже-дуже смачно. Ось так я посипала трошки шоколадом і горішки приложила. Ну, він просто вау!